Так, буду тестити квашені овочі. Значить, тут є буряк, селера, далі капуста брюссельська, капуста звичайна, там далі є. Далі брокколі, це морква, значить, буряк, гарбуз. Гарбуз і ще тут є патісон. Ось, ну, сімечки я вибрала. Я вже тестила квашені овочі, це моркву, буряк з капустою і селерою. Тепер додала ще декілька видів капусти і патісона. Що ми робимо? 2 літра води, 50 грам солі, лавровий листочок, коріандр і перець горошком, але я його добавлю <laughs> завтра, бо я його не знайшла, у мене тільки мелений. Будемо пробувати. Забула, ще головка часнику. І тоді це пресанути і зверху ще якийсь прес поставити, так як в мене немає бочки там, чи банки трьохлітрової, щоб тісно складати.
Ось такий в мене результат вийшов на 19-й день. Овочі таки сквасились, але вони були в холодильнику і в каструлі. Якщо у вас є погріб, а якщо у вас є дубова бочка, то у вас це все буде швидше. Ну, у мене на 19-й день. Смачного!
Пройшло 40 днів вже, чи 45, вже залишки, це вже маленька каструля. Скажу вам так, все класно, крім чорної редьки. Не кидайте, не смачно. І вони не квасяться, можуть в холодильнику стояти 2 місяці без проблем. Але ви їх швидше з'їсте. Бачите, вже майже нічого нема.